В ефірі новини. Дивіться у випуску. В Ізмаїлі пройшов брифінг з питань набору громадян на службу за контрактом та мобілізацію. Здай кров, рятуй життя. В Ізмаїлі продовжується забір крові на потреби З С У та лікарень. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відкрилася персональна виставка Михайла Пейкова. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дванадцяте жовтня орієнтовно такі. двісті вісімдесят чотири тисячі вісімсот дев'яносто осіб особового складу, чотири тисячі дев'ятсот п'ять танків, дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири одиниці бойових броньованих машин, шість тисяч сімсот шістдесят три артилерійські системи, вісімсот одинадцять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, триста шістнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, п'ять тисяч двісті сорок сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот тридцять одна крилата ракета, двадцять кораблів, один підводний човен, дев'ять тисяч сто сімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дев'ятсот шістдесят шість одиниць спеціальної техніки. В ніч на дванадцяте жовтня Ізмаїл знову зазнав масованої атаки дронами «Камікадзе». Про це повідомляє Одеська обласна військова адміністрація. В результаті атаки зафіксовані пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі, їх вже ліквідовано. Постраждала одна людина. Жінка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження отримала термічні опіки. Нині вона знаходиться у лікарні та отримує всю необхідну медичну допомогу. За інформацією Сил протиповітряної оборони, противник атакував Україну ударними Б П Л А типу «Шахед» з північного та південного напрямків. Усього було зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів. Ворожі Б П Л А летіли у різних напрямках. Відтак протиповітряна оборона працювала у щонайменше шести областях України. До відбиття повітряної атаки було залучено авіацію, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Мобільні вогневі групи прикордонників у складі Сил оборони Півдня збили чотири дрони «Камікадзе» в Ізмаїльському районі. Відзначимо, за тиждень на рахунку прикордонників вже тринадцять знищених смертоносних безпілотників. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ».
Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі пройшов брифінг з питань набору громадян на службу за контрактом та мобілізацією до сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Про вимоги, які висуваються перед кандидатами, розповіли начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону Ігор Табакар та начальник прес-служби Ігор Перегняк. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїлі пройшов брифінг з питань набору громадян на службу за контрактом та мобілізацією до сімнадцятого прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Про вимоги, які висуваються перед кандидатами на службу за контрактом, розповів начальник відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону старший лейтенант Ігор Табакар.
Ізмаїльський прикордонний загін продовжує здійснювати добір на військову службу за контрактом в лави Державної прикордонної служби України. Вимоги до кандидатів наступні. Громадянство України, вікова категорія від вісімнадцяти до шістдесяти років, освіта не нижче середньої, відсутність судимостей та задовільний стан здоров'я для проходження служби.
Відзначимо, медична комісія наразі проводиться в Ізмаїлі. Щоб підтвердити придатність, нікуди їхати не треба, все робиться на місцях. Військовослужбовці, які вступлять до лав Державної прикордонної служби, матимуть ряд привілегій, відзначили в Ізмаїльському загоні. Зокрема, отримають повний соціальний пакет.
Майбутній військовослужбовець матиме повний соціальний пакет, грошове забезпечення понад двадцять одну тисячу гривень, речове та продовольче забезпечення, медичне та санаторно-курортне лікування та можливість навчатись в відомчих та навчальних закладах освіти.
Крім цього, для осіб, які уклали перший контракт, передбачена одноразова грошова допомога.
Для рядового складу це понад чотирнадцять тисяч гривень, для сержантського складу понад шістнадцять тисяч гривень, для офіцерського складу понад вісімнадцять тисяч гривень.
сімнадцятий прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського здійснює рекрутинг не тільки на контрактну службу, а й за мобілізацію. Про вимоги до мобілізованих детально розповів помічник начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальник прес-служби підполковник Ігор Перегняк.
До кандидатів вимоги досить прості. Також вони буквально такі ж самі, як і за службою на контракт. Значить, це за станом здоров'я придатні, не повинні мати судимості, а також не повинні бути притягнуті до адміністративної відповідальності за деякими статтями Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Військовозобов'язані, які були призвані на військову службу під час мобілізації, набувають нового юридичного статусу військовослужбовці, внаслідок чого на них розповсюджуються пільги, передбачені законами України про військовий обов'язок і військову службу, про соціальний і правовий статус військовослужбовців та членів їх сімей.
Коли кандидата призиваємо за мобілізацію, він має такі ж права і такі ж обов'язки та гарантії відповідно до законодавства України. Він має право також на відпустку, на відпочинок, В- Лікування, також е, має право на навчання за- у закладах освіти. Тобто, як і військовослужбовець за контрактом, як, е, так і військовослужбовець, який був призваний за мобілізацію, ма- має одні й ті ж права.
Якщо ви бажаєте поповнити ряди прикордонників та стати на захист державного кордону України, звертайтеся до Ізмаїльського прикордонного загону за адресою місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, тридцять один. Телефони для довідок нуль дев'яносто п'ять шістсот п'ятдесят чотири шістдесят чотири шістдесят шість, нуль шістдесят вісім сімсот шістдесят шість двадцять сорок три.
Запрошуємо всіх бажаючих е, вступити в наші ряди як за контрактом, так і за мобілізацією, аби надійно охороняти державний кордон України та захищати нашу неньку Україну.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Прокуратура розпочала розслідування щодо чергової ворожої атаки Ізмаїльського району. За даними слідства, у ніч на дванадцяте жовтня російські військові, застосовуючи заборонені міжнародним правом засоби ведення війни, здійснили дронову атаку по об'єктах цивільної та припортової інфраструктури Подунав'я. Про це повідомляє Одеська обласна прокуратура. Внаслідок атаки ворога пошкоджені приватні домоволодіння. Отримала поранення вісімдесятивосьмирічна жінка, її госпіталізовано до лікарні. Руйнувань зазнали також виробничі та складські приміщення. Огляд триває. Повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. На місцях події працюють прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями, які фіксують наслідки обстрілу. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Подробиці дивіться у сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення потреби у стратегічних запасах крові зросли. Ізмаїльчани одразу відгукнулися і почали активно здавати. Однак наразі потреба у деяких групах крові знову є, тому мешканців міста та постійних донорів просять не залишатися осторонь, а долучитися до благодійної справи. Після розширення Ізмаїльського району відділення трансфузіології забезпечує необхідною кількістю плазми абсолютно всі медичні установи, що знаходяться у зоні її відповідальності, розповідає завідуюча відділенням Любов Коновка. Тому установа відчуває потребу у донорській крові практично завжди, навіть тоді, коли, здавалося би, запаси є.
Лікарні нашого міста завжди потребують компоненти крові, еритроцити, свіжозаморожену плазму, нативну плазму, еритроцити в додатковому розчині для лікування хворих. В основному потребують це роддом, хірургія, реанімація, терапія.
Забираючи кров у донорів, спеціалісти відділення трансфузіології виділяють з неї плазму, заморожують та зберігають при необхідній температурі. Однак термін зберігання обмежений, тому запаси періодично слід поповнювати. Тим паче, що окрім лікарень, установа передає донорську кров і на потреби Збройних сил України.
Наше відділення виготовляє компоненти крові, свіжозаморожену плазму, яка є в резерві для наших захисників вітчизни. У нас завжди Є банк для того, щоб ви- для того, щоб видати в будь-який час в лікувальні заклади.
Для того, щоб постійно забезпечувати запаси крові, по допомогу звертаються до постійних донорів. Найчастіше активність у здачі проявляють співробітники Ізмаїльського порту та працівники військових структур, прикордонники, Нацгвардія та поліція.
Ну, десь вже двадцять п'ять до тридцяти разів здаю. Ті рази, які рахуються, і- да, вже раз двадцять п'ять-тридцять. Здаю кров для потреб З С У, а також для вагітних жінок, коли це потребується.
Зараз особливої ваги набирає необхідність здачі крові у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації. Всі ми знаємо, що для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців деколи конче необхідно мати запас крові. Тому всі донори, всі громадяни України, які мають змогу здати кров, повинні це робити.
Якщо ви бажаєте приєднатися до благодійної справи і стати донором, необхідно прийти до відділення трансфузіології за адресою вулиця Клушина, шість. При цьому вам має вже виповнитися вісімнадцять років. При собі слід мати паспорт та інформацію про реєстрацію.
Накануні до здачі крові всі особи, які хочуть мати, бути донорами, повинні додержуватись дієти, не вживати жирну піщу, алкоголь, попити вранці чай і прийти здати кров, бути зовсім здоровими.
Решту нюансів вам повідомлять на місці під час проходження медогляду. Проте, якщо ви маєте ряд протипоказань, то здавати кров не рекомендується.
Які противопоказання до здавання крові? Це відносні та абсолютні противопоказання. Абсолютними противопоказаннями є це захворювання на гепатити, на вірусні інфекції, на ВІЧ, на сифіліс, на всі інфекції, які передаються через кров. Абсолютними противопоказаннями також є хронічні захворювання та сердечно-сосудисті, онкозахворювання, онкозахворювання – це втрата будь-якого органа.
Здавати кров не рекомендується, якщо ви захворіли на грип, ГРВІ, бронхіт, ангіну чи інші застудні захворювання, а тим паче, якщо приймаєте антибіотики. Також до протипоказань відноситься вагітність. Крім цього, при здачі увагу звертають і на вагу людини.
Максимальна доза здачі крові – це чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тому вага особи, яка буде здавати кров, повинна, має бути не менше шістдесяти кілограм.
Тому що повна доза – це чотириста п'ятдесят грам, це перша степень кровопотері. І тому ми підбираємо донорів з великою вагою, щоб вони були совершенно здорові. Перед цим вони проходять медогляд у терапевта.
Забір крові відбувається щопонеділка та щовівторка з восьмої до дванадцятої години. У інші дні співробітники відділення трансфузіології проводять роботи із заготівлі плазми крові та у разі необхідності відправляють її на потреби лікарень та армії.
Будь ласка, приходьте, здавайте кров. Ми всіх запрошуємо, приходьте здавати любих груп крові в приміщення поліклініки, де знаходиться відділення трансфузіології.
Для більш детальної інформації звертайтеся за телефонами нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят сім тридцять нуль чотири, нуль дев'яносто дев'ять шістсот тринадцять вісімдесят три дев'яносто дев'ять. Здай кров, врятуй чиєсь життя. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової одинадцятого жовтня відкрилася персональна виставка члена Національної спілки художників України Михайла Пейкова під назвою «Ретроспект». В експозиції представлені сто тридцять три твори в різних техніках. Подробиці розкаже наш кореспондент.
В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової одинадцятого жовтня відбулося урочисте відкриття персональної виставки у день народження члена Національної спілки художників України Михайла Пейкова та до Дня художника України під назвою «Ретроспект». Відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Сьогодні відкривається персональна виставка Михайла Петровича. Це п'ята виставка, яка відкривається у залах Ізмаїльської картинної галереї.
На цьогорічній п'ятій персональній виставці Михайла Пейкова представлено сто тридцять три твори у різних техніках – олівець, пензель, перо, акварель, літографія, ксилографія, різьблення по дереву. Михайло Петрович присвятив виставку книжкової графіки своїй дружині.
Це була яскрава жінка, така, якої можна було довірити все. Я сьогодні їй присвячую, присвячую цю виставку. Коли Прасков'я Савелівна ушла від життя, мені було, було дуже сумно і боляче. Я не знав навіть, що починати. Треба було починати з, взагалі з нуля. І єдине, що мені залишилось, це працювати. Я працював тричі більше, ніж колись.
Малювати Михайло Пейков любив з дитинства, поступове захоплення переросло в професію. Для нього мистецтво – це покликання. Художник йшов до нього не вагаючись, довіряючись серцю і душевному пориву.
Мені здається, що ми, знаєте, поринаємо якийсь такий світ художника, його мир і насамперед його життя.
Чим живе художник?
На персональній виставці художника також були присутні родичі Михайла Пейкова, колеги, представники Ізмаїльської болгарської громади та поціновувачі творчості художника.
Я вами дуже пишаюся. Я завжди згадую е, при кожній можливості, яка ви е, особистість. Я буду згадувати, що стояла на виставках у вас, що я пишалася і буду сподіватися, що мої онуки будуть пишатися мною також так само.
Дякую, майстер.
Я б хотіла би побажати вам багатого здоров'я та багатого натхнення для подальших своїх робіт, тому що тільки завдяки цьому ми маємо сенс нашого життя.
Від імені Ізмаїльської університетської громади я щиро вітаю з такою символічною подією. Ми дійсно пишаємося, я завдячую долі, що особисто з вами знайомий, що під вашим проводом ми на базі нашого університету, зокрема образотворчого мистецтва, підготували стільки талановитих митців. Ви унікальна особистість, наш земляк, митець, як кажуть, що творча особистість вашого рівня талановита у всьому. Бажаю вам успіхів і сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Ми пишаємося вами.
Дякую.
Багатогранний талант художника відображається в його роботах, виконаних в різних напрямках. Тематика представлених на виставці робіт художника варіюється від зображень природи до абстрактних композицій та історичних сюжетів.
Прекрасные внуки, прекрасные сыновья, но детей гораздо больше. Вот это вот все, все и здесь, и больше, это все дети. Для художника каждая работа – это его ребенок. Требовательный, капризный, но и дарит радость. Еще много вам детей.
Это очень тяжелая работа, трудоемкая и кропотливая. Я, конечно, очень удивлена и ошарашена такими работами. Очень интересные и талантливые работы. Я желаю вам здоровья и долгих лет жизни, чтобы вы могли творить.
У кожному творі закладена своя історія, своєрідний задум та унікальна манера виконання. Символічні твори для сьогодення під назвою «Мир Україні», «Мрія про крила» передають гордість, незламну силу та любов до рідної країни.
Також трапилось, ми живемо в такий, такий час, що поруч зі мною нема моїх синів. Вони там, де повинно бути чоловікам, в важкий для країни час. Я вірю, вірю, що все у нас, все у нас буде добре, все буде добре. Наші хлопці на своєму місці, наші хлопці і дівчата роблять свою справу, велику справу. І я вірю, що ми переможемо. Вірю, ми точно переможемо, обов'язково переможемо.
До кожного твору автор підходить зі своїм почерком, в залежності від епохи і героїв твору. Михайло Пейков славиться працьовитістю. Навіть його колеги-художники не бачили більшу частину представлених на виставці робіт.
У художников есть большое призвание. Они свою душу, свое сердце, что чувствуют, они передают в своих работах, которые останутся, будем говорить, на века для нашего будущего поколения. Он встает в три часа ночи, когда не спит, и, может быть, еще раньше, и работает, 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 а мы вот это вот все видим потом. Вообще, это, это люди, люди большого труда. И такого, который останется на много лет. Здоровья вам, и чтоб вы радовали еще много-много раз.
Люди по-різному відзначають свої дні народження. Творчі особистості намагаються підготувати концерт, виставку, авторський вечір, зустріч з шанувальниками. В день народження прийнято і потрібно підводити якісь підсумки за той чи інший етап життя і творчості.
Зібравшимося всіх, я дуже вдячний, що, що бачу вас знов зі мною, ви веселі, енергічні. Дякую за те, за те, що ви, як вам сказати, не залишилися байдужими до мого творчості.
Талановитий художник Михайло Пейков перебуває в розквіті творчих сил, накопичивши достатній досвід в різних техніках і жанрах. Завдяки своїй працьовитості, вишуканому смаку, буде розвивати майстерність і радувати новими виставками.
Виставка мені дуже подобається, тому що тут багато майстерності графічної. Майстерність ця незвичайна, вона дуже жива, дуже така колоритна, і образи, які тут представлені, дуже яскраві і дуже цікаві. Це мені подобається, це майстер, майстер графіки.
Я рада завітати на відкриття цієї виставки. Мені дуже сподобалась книжкова графіка нашого бессарабського митця, і я вражена його роботами. Дуже цікава композиція, витриманий стилю, І я думаю, що цікаво буде побачити не тільки дорослим, але й дітям, вихованцям нашої художньої школи цю виставку.
Вітаємо з днем народження сьогоднішнього майстра. Хочеться сказати, що виставка була дуже крута, мені все дуже сподобалось. Картини мене вразили, техніка, акуратність, пророб... проробленість малейших деталей.
Крім того, в залі обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової виступили вокалісти обласного центру національних культур, які подарували усім присутнім гарний настрій та позитивні емоції.
Дигай нос за това, че сме чисте тук, дигай мост, дигай два, на годините на пут, пожелай си сега, времето да позволи да посрещнем с любов нашите рождени дни, да посрещнем с любов нашите рождени дни.
В умовах повномасштабної агресії Росії проти України обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової залишається центром освіти та духовного розвитку, продовжує відстоювати культурний фронт і формує культурне середовище у Подунав'ї. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
одинадцятого жовтня близько десятої нуль нуль в Ізмаїльському районі було виявлено тіло загиблого боцмана. За попередніми даними, сімдесятичотирирічного боцмана судна, яке знаходилося на якірній стоянці на річці Дунай між містом Ізмаїл та селом Стара Некрасівка, у калюжі крові знайшов старший помічник капітана. Правоохоронцями встановлено, тіло мешканця Ізмаїла знаходилося на сходах біля аварійного виходу, що веде на корму судна. Ознак насильницької смерті під час зовнішнього огляду виявлено не було. Труп спрямовано на експертизу для встановлення причини смерті. В Авангардівській громаді проходили обласні змагання «Рухайся до перемоги» на підтримку Збройних сил України серед сільських та селищних територіальних громад Одещини. В змаганнях взяли участь дванадцять команд, серед яких Саф'янівська територіальна громада. На спортсменів чекали змагання з різних видів спорту – армреслінгу, гирьового спорту, перетягування канату, легкоатлетичного кросу та настільного тенісу. Команда Саф'янівської громади продемонструвала високі спортивні досягнення та посіла почесні призові місця.
В командному заліку з армреслінгу наша команда стала абсолютним чемпіоном, виборовши перше місце. Призове третє місце Саф'янівська громада завоювала і в командному заліку з легкоатлетичного кросу. Крім цього, спортсмени продемонстрували високу підготовку в змаганнях з настільного тенісу, посівши в командному заліку почесне друге місце. Вітаємо спортсменів та бажаємо подальших спортивних звершень, підкорення нових вершин та мирного неба над головою. Придунайська філія МАУП відзначила двадцятип'ятиріччя свого існування яскравим спортивним святом, яке почалося з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих захисників України та літературно-музичною композицією «Я Україна». Веселі естафети наповнили емоціями та спільною роботою чотири команди. Результати прискіпливо оцінювали судді-старшокурсники. Спортивні змагання висвітлили найкращі якості студентів Придунайської філії та Придунайського коледжу, а саме єднання в досягненні мети, дружню підтримку, взаємодопомогу та чуття єдиної студентської родини. Завершилося свято великим спільним колом під чудову пісню про Україну. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень п'ятдесят три копійки, продати за тридцять вісім гривень двадцять копійок, євро купівля тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, продаж сорок одна гривня. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю тринадцятого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градуси. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, вдень вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.